Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Opel Vivaro в довгій базі. Це десятий рік, два і нуль дизель, двісті п'ятдесят пробігу, дванадцять вісімсот ціна. Контакти бачимо присутні. Авто Швейцарії. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Berlingo. дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу, шість вісімсот ціна, тут контакти до власника. В чорному кольорі.
Так як був він останній раз.
Так, Volkswagen. п'ятнадцятого року, два і нуль дизель, дев'ятимісний, ціна двадцять п'ятсот. Тут контакти до власника. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Trafic в довгій базі. Це дві тисячі восьмий рік, дев'ятимісний, два і нуль дизель, двісті дванадцять пробігу, ціна одинадцять шістсот п'ятдесят. Так, тут, мабуть, не буде видно. Сидіння є. Дубль кабіна. Фуркоп присутній.
Renault Kangoo. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті чотирнадцять пробігу, вісім сімсот ціна, тут контакти до власника. Сертифікат є. Гарний коричневий колір, форкоп. Renault Trafic в довгій базі. Дев'ятий рік, два і нуль дизель. В рідній фарбі, вісім плюс один. Авто з Швейцарії, якщо не помиляюся. Тут контакти для уточнення інформації. Так, в довгій базі і з розпашонкою. Renault Kangoo. дванадцятий рік, модельний тринадцятий, це один і п'ять дизель, вісім триста ціна. Контакти бачимо є. В оригінальному пасажирі.
Вона відкрита машина.
Так, охайний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo свіжо пригнана з Голландії. Так, по опису чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто шість пробігу, одинадцять тисяч ціна. Контакти до власника ось тут. Так, покажу по салону. Є клімат-контроль, бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Vivaro в звичайній базі. десятий рік, дев'ять місць, два і нуль дизель, вісімдесят чотири кіловати. дванадцять двісті, контакти є. Так. Форкоп і розпашонка. Citroen Berlingo. дванадцятий рік, один і шість дизель на автоматичній коробці, сто дев'яносто п'ять пробігу, ціна вісім дев'ятсот. Контакти є.
Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro в довгій базі. Так, десятий рік, два нуль дизель, тринадцять тисяч. Ціна, це дев'ять місць, двісті сорок сім пробігу. Контакти ось тут. Так, оригінальний пасажир. Всі сидіння на місці. Форкоп, розпашонка. Renault Kangoo в чорному кольорі. дванадцятий рік, двісті сорок пробігу, один і п'ять дизель, ціна вісім сімсот. Контакти нуль п'ятдесят сто чотири тридцять один сімдесят дев'ять. Citroen Berlingo. Так, десятий рік, один і шість бензин, сто тридцять чотири пробігу, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Renault Kangoo. шістнадцятий рік, сто сімдесят пробігу, один і п'ять дизель, шестиступка, дванадцять сто ціна, контакти є. Оригінальний пасажир. Volkswagen Caddy. В гарному кольорі. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят шість пробігу, одинадцять п'ятсот ціна по автомобілю. Це оригінальний пасажир, є всі сидіння, бачу. Форкоп є. Продиктуйте номер телефону ваш, там не написано.
Там написані номера?
Йдемо ще раз подивимось.
А, точно не написано.
Продиктуйте краще.
нуль шістдесят шість вісімсот одинадцять шістдесят п'ять п'ятдесят дев'ять.
нуль шістдесят шість вісімсот одинадцять шістдесят п'ять п'ятдесят дев'ять. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Caddy в довгій базі.
Так, по опису. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті вісімнадцять пробігу, десять п'ятсот ціна. Контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте до власника.